Привіт! Наша тема сьогодні про маленьких діток, з якими може бути цікаво або не цікаво. Про діток, які дуже маленькі. Це може стосуватися і мамочок, які мають діток до трьох років, які знаходяться в декретній відпустці. Але це може допомагати всім мамам, у кого маленькі діти до підросткового возрасту. Про що я хочу розказати? Багато мамочок чую, коли виходять на площадки з маленькими дітьми, вони кажуть таку фразу, що їм скучно, вони не знають, чим зайнятися, вони не, їм не вистачає спілкування, і вони розмовляють з іншими мамочками на площадку, а дітки просто грають самі по собі з іншими дітками. Але це можна дуже змінити, і вам буде цікаво вдома, коли ви спілкуєтесь з вашою дитиною. Розповім так, що нас з дитинства наші батьки привчили до того, для, до самостійності, тобто ми повинні самі собі знаходити заняття, знаходити чим зайнятися, і це з одного боку нормально, це розвиває у нас самостійність, але коли дитина зовсім маленька, то це не зовсім добре, тому що мама займається своїми ділами битовими, а дитина сама по собі розвивається. Як вона розвивається, гарно чи не гарно, мама не розуміє. І мама думає, що вона займається тільки битовими заняттями, зміною підгузників, стіркою, угуканням, агаканням. Ну, як я кажу, тому що коли маленькі дітки, вони не говорять, вони угу, ага, або сміються, і мама починає з ними розмовляти на такому рівні. І їй здається, що вона деградує, але це можна дуже гарно поправити. Як можна змінити спілкування з дітьми, з дітьми маленького віку, а також і підросткового, і до підросткового в садочках? Діти це люблять. Да, з кожним кроком це буде цікавіше і цікавіше, тому що дітки ростуть. Починаємо з маленького віку. Дивіться, коли ви спілкуєтеся з іншими мамами, ви площадки дізнаєтесь, що є ютуб-канали з казками, цікавими малюнками, і ви включаєте своїй дитині такі ютуб-казки, ютуб-мультики розвитку на англійській мові, на українській мові або на іншій мові, якій ви спілкуєтеся, або бажаєте, щоб ваша дитина розвивалась. І ви не, тим самим передаєте вашу дитину на розвиток ютуб-каналу. А ви поряд ходите і з дитиною не спілкуєтесь, ви не розвиваєте, ви, ви просто як наблюдатель за цим дивитесь, і все. І ви з одного боку зайняли дитину, але з іншого боку ви зайняті своїм ділом, і вам не цікаво, вам вже набридла ця уборка, ця готовка їжі, і вам не цікаво жити, тому що ви не задоволені тим, що у вас самих немає розвитку. А як можна змінити цю ситуацію? Дивіться, тобто, коли ви дивитесь навіть цей мультик на англійській мові для вашої дитини, яка зовсім маленька, але там є трактор, там є свинка, там є поле, намальовані, да? Ви можете своєї дитини останавлювати цю запис і промовляти одночасно. Тобто ви можете спілкуватися одночасно зі своєю дитиною. Або ви взяли, дитину посадили поряд з собою, взяли різнокольорові папір, або взяли просто чистий папір, намалювали, як у вас вийде. Не обов'язково тут бути якимсь гарним художником, але ви взяли і намалювали самі цей трактор, взяли її, намалювали колеса, намалювали кабінку, намалювали свинку, взяли і при дитині з тупими ножицями. Що таке тупі ножиці? Ножиці, які для дитини, які мають такий кінець тупий, він такий округлий. І цими ножницями можна, дитина може по, ну, тримати у ручках, їм обрізають ноготки дітям, нігті, і цими ножицями тупими, якщо ваша дитина візьме, ви знаєте, що буде все нормально, ви з нею вирізаєте ці детальки, розмальовуєте і наклеїте один на одного, тобто карандашним клеєм. Тобто ви збираєте на малюнку цей трактор. Дитина зайнята і вам цікаво. Коли ви це робите, у вас розвивається мозок, у вас і у вашої паралельно дитини розвивається мозок творчості. Тобто, коли ви працюєте руками і малюєте, ви творчо розвиваєте свій мозок і одночасно ви кажете програму, коли я це роблю, я становлюсь красивіше, мудріше, я, у мене гарна мова, я спілкуюсь. Тобто ви ставите зразу програму. Коли моя дитина це бачить, а мама до двадцяти одного року має вплив на свою дитину, і тому ви одночасно маленькій своїй дитині теж ставите програму, що коли моя дитина це бачить, вона станов-, стає розумніше, вона більш на такі наблюдательні моменти бачить, вона... В неї розвивається гарна річ, вона малює, вона просто дивиться, а ви вже їй закладаєте, що вона гарно розмовляє, в неї чиста мова, вона, у неї е, така творчий напрямок, є логіка. Тобто точно так же ви можете перед нею малювати один, два, три і розповідати своїй дитині, як це можна зробити гарно. І потім деякий час ви можете поставити цей YouTube мультик, але ви вже пропрацювали один або дві, два моменти, годину чи півгодини зі своєю дитиною, ви вчитеся з нею спілкуватись, вам стає цікаво. А потім ви можете зробити ще більше. Коли ви пропрацювали, коли ви вже зробили деякі кроки з вашою дитиною, і дитині вам вашій стає цікаво з вами, а не з мобільним телефоном. Хоча ви використовуєте мобільний телефон, розумієте? Тобто ви даєте своїй дитині спілкуватись не тільки з, з іскусственним інтелектом, ви даєте можливість спілкуватися з дитиною з вами, вас розуміти. Ви розумієте дитину, а важливіше, що, що коли ви це робите, ви наблюдаєте за собою і ви задаєте питання, що я відчуваю від того, що коли я це малюю, як я можу зробити це гарніше, що відчуває моя дитина, як вона реагує, коли вона посміхається, коли вона дивиться, коли вона нахмурила бровки, а чому вона нахмурила, який колір їй більше подобається, який колір більше подобається мені, які кольори ми вибрали для розмальовки свого трактору, я малюю свій, дитина свій, і ви не забираєте у дитини пензлик, яким малює, бо вона може стіни розмалювати. А ви, наоборот, даєте пензлик, і дитина поряд з вами одночасно зразу малює ці малюнки, і тоді дитині вона не буде бажати малювати стіни. Хоча іноді діти, знаєте, в них це як закладено, що ли, що їм хочеться намалювати на стіночках. Я забороняла своїй дитині малювати на стінках. Я завжди ставила там то одне, то друге, бо не знала, що для неї це важливо. І я не звертала на це увагу, бо бігала теж між сковородками і приборкою квартири. В той час шпалери були дуже дорогі, і коли ми дозволяли собі їх купувати, це був мега-ремонт. Розумієте, я берегла ці шпалери. Тобто я поставила шпалери вище стосунків між собою і дитиною. І коли моїй дитині було більше двадцяти одного року, моя дитина прийшла і сказала, раз я в кімнаті робила ремонт, і одна стінка була чиста, від обоїв обдерта. І моя дитина прийшла в двадцять один рок і сказала: мама, можна я намалюю на стінках? А я кажу, так, можна. Це треба було бачити, яке задоволення відчуває ця дитина, коли вона малює. Вона малювала мені всю стінку, і ця стінка, вона, я не хотіла її обоями заклеювати ще на місяці два. Я просто насолоджувалася цими малюнками, для мене було цікаво. Тобто ви можете поставити, купити доску для своєї дитини, щоб вона там малювала, для неї імітація була стінки, або виділити просто якийсь куток і прикріпляти туди ватман або ще щось, і з дитиною малювати, і малювати разом, разом танцювати, разом ходити, і разом можна считати, як це можна робити. От їдете ви на велосипеді, посадили поряд з собою маленьку дитину. Да, ви можете поїхати на машині, а ви купіть велосипед, посадіть поряд перед собою і просто їдьте зі своєю дитиною на велосипеді. Дитина більш побачить, ніж в машині, вона більш побачить простір, дерева, песика, пташку, вона більш побачить простору природи. Також це буде цікаво вам. Тобто, от ви їдете, коли ваша дитина стає трошки, ви їдете, а на заборі або десь ви бачите номер, і ви бачите написаний номер, ви кажете тридцять один, або ви кажете один, або ви кажете п'ять, або кажете три. Розумієте? І дитина одночасно починає наблюдати за цим, що ви кажете, і вона в неї мозок запам'ятовує те, що ви кажете. Тобто ви їдете і читаєте один стовбик, другий стовбик, третій, або читаєте одна собачка, друга собачка, третя кішечка. І отак дитині розвиваєте логічну, логічну сторону. А коли вона їде і бачить, бачить, які листки, зелені, жовті, красні, ви розвиваєте творчу сторону, розумієте? І чому я кажу, коли ви виходите на площадку, розмовляєте з дівчатами, з мамочками, да, є цікаві теми, є ще щось, а ваші дитини просто спілкуються з іншими дітьми, ви не знаєте рівень тих сімей, які наповнюють своїх дітей якою інформацією. Тобто важливо, щоб ви свою дитину, ви взяли, да, вони поспілкувалися з дітками, там ще щось, але важливо, щоб вашій дитині було цікаво з вами, а вам було цікаво з вашою дитиною. Тобто, що ви робите? Ви пішли спочатку перед тим, як іти на площадку з дітьми, ви пройдіться, дайте вашій дитині потрогати гілочку, а ви візьміть її підсидіть, щоб вона на той гілочці посиділа, а ви візьміть, щоб вона зірвала квітку.
Так, от деякі люди кажуть, якщо на що ви рвете квітки, там не треба. А як дитині рватись? Тобто ви візьміть, підіть на в те місце, пронаблюдайте просто в те місце, де можна зірвати, не треба рвати всі, одну квітку. Візьміть просто зразу і дитині, от дивись, оце ліпустки, оце серединка, оце тичинка, а дивись, які вони гарненькі, а як вони коляться, і притрагуйтесь до вашої дитини, тоді ваша дитина не буде боятися, що десь трогати, вона розуміє, що оцими торкальними моментами вона теж розвивається, і вона познає, з чого стоїть природа, їй цікаво. А потім вже, коли ви пройшли там, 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 у вас залишається час, ви даєте спілкування іншими, де вона спілкується в просторі, і це нормально серед своїх дітей. Ось. Оце така тема, я хотіла вам розповісти, а далі наблюдайте, я буду ще піднімати теми одночасно, як покращити ваші стосунки з вашими дітками.